Спільних ідей поки що немає. І це поки що є проблема для опозиції. А якщо хтось думає, що знов під вождя чи під вождівну всі під козирьок і підуть, то той помиляється. Більше того, той шкодить новому об'єднанню опозиційних сил. Зараз над цим іде робота, тому що дуже різноманітні середовища повинні об'єднатися в якийсь єдиний потік. Я думаю, якщо це відбудеться, то буде дуже швидко результат. Не відбудеться, то нам буде складніше. Висновок такий. Значить, всі ті, хто за останні 5 років внаслідок своїх вождівських прагнень, в тому числі і демократичні та патріотичні сили, призвели до такого плачевного, руйнівного стану, повинні або зробити висновки, а якщо вони їх не зроблять, то вони просто підуть, не дивлячись на всі зусилля, які вони докладають для того, щоб себе тепер відбілити.
Ну, окей, давайте по-другому посмотрим. Ведь если быть справедливым, да, на самом деле, я не вижу большего тарана в оппозиции, чем Тимошенко. У нее есть вся пиар-машина, у нее есть большой опыт, за ней все-таки самая большая партия в оппозиции, и у нее опыт ведения борьбы с Тимошенко, с Януковичем в оппозиции больше. И в этой ситуации у вас выхода нет. Ну кто, Яценюк? Или, ну кто? Вы пойдете, вот, например, станете рядом с Тимошенко и будете бороться за лидерство в оппозиции, или Ющенко? Она самый большой таран, и вы не откажетесь от этого никак.
Річ у тім, що я не борюся за те, щоб з кимось стати. Я борюся за Україну і українські національні інтереси. І не перший рік, повторюю, ще студентської лави. І мої погляди щирі і ніколи не змінювались на догоду кон'юнктурі. Я сповідую тільки їх, і коли потрібно, в тому числі і фізично бороню цю справу, коли мені перешкоджають здійснювати мою роботу. Тому я буду закликати, щоб всі навколо ідей об'єднувалися. А якщо будуть маніпуляції, що давайте от ми нібито під видом боротьби за Україну поборемось за чийсь рейтинг, в тому числі чи Тимошенко, чи Ющенко, то тоді ясна річ, що такий підхід не буде популярним. І будуть творитися ті середовища, які будуть пропонувати ідейну боротьбу. Я думаю, що це неминуче, тому що вождівський підхід призвів до того, що ідейність відійшла на 10-й план у період між 2005 і 2010 роком. Це такий факт. Якщо хтось не хоче зробити з цього висновків, то він демонструє підходи позавчорашнього дня. А щодо тарану, щодо партії найбільшої, прапору, то ви тут праві, все це є. Але все це недостатньо для того, щоб тепер перемогти. От в чому річ.
А что надо?
Треба нове об'єднання, нові зусилля. Якщо говорити про правий спектр, то потрібна нова національна демократія, бо патріотичні сили всі лежать у руїнах і ще багато чого. І потрібна конкретна платформа дій, тому що ви просто мене любіть – це не платформа дій, а потрібно перше, друге, третє, четверте, п'яте і кінцева мета. А ця річ може бути тільки спільною, а вона буде, якщо всі полишать роздратування і по цьому питанню дадуть спільне бачення. Вистачить розуму у всіх на це, а я до цього якраз закликаю вже цілий тиждень ще перед ратифікацією, значить буде толк. Всі будуть далі змагатися, хто із них більший вождь, із когось двох чи із когось трьох. Ну, значить, з'являться те середовище, яке буде не вождівським, але ідейним.
Знаете, вот Я не знаю почему, но я человек, который, в принципе, давно общаюсь и с вами, и с партией регионов. Но вот вы сейчас говорите слова там, национал-демократы, патриоты, демократические силы. Вот у меня искренне вот эти слова вызывают раздражение. Не потому, что я против них, да, а потому что это у меня ассоциируется не с конкретными людьми, которые что-то сделали, а в первую очередь с тем, что очень много людей, претендующих на эти звания.
Чому?
Ну вот сколько у нас национал-патриотов? Мы знаем, кто у нас регионалы. Да? Партия регионов одна, мы знаем, кто они, и у них нет вопроса борьбы, за что они борются. У них понятно четко, чего они хотят. И в этом надо отдать им должное. Они монолитно шли все это время, в оппозиции или во власти. У вас получается, что есть некий лозунг, или даже, я бы сказал, символ, там, Украина, патриот, демократ. И вот идет борьба, война, вот жуткая, до уничтожения друг друга за этот символ. Вы не боретесь за Украину, вы боретесь за символ. Кто будет под Украиной?
Я якраз борюсь за Україну, повторюю, не перший рік. І в мене є конкретні речі, за які я можу звітувати, в тому числі і за той час, коли ми всі перебували при владі. Я можу нагадати, до речі, що допомогу при народженні запровадив саме я, коли був міністром праці. Тому що всі сказали, але ніхто не думав це запроваджувати. А дублювання фільмів в українських кінотеатрах, яке зараз скасовують табачники з Семиноженком, також запровадив я, коли був віце-прем'єром у другому демократичному уряді. Це такі дві резонансні речі. І є ще цілий ряд, по яким мені не соромно. Але не в тому річ, розумієте, якщо прагнути такої паличної табірної дисципліни, то тоді треба будувати комунізм взагалі, а не демократію. А в демократичних силах, звичайно, завжди більше думок, більше дискусій, більше суперечок. На те вони й демократичні сили. Але коли приймається рішення, то вони повинні діяти єдино. От цього завжди не вистачало.
У вас так не было.
Цього не вистачало, до речі, Віктору Ющенку, цього не вистачало навіть Юлії Тимошенко, і цього не вистачає зараз для того, щоб сформувати дієздатну опозицію. А вона буде тільки тоді, коли ці всі вождівські примхи відійдуть на другий план. Я вже втретє сьогодні повторюю. А коли всі об'єднаються навколо спільної платформи. Причому не такої, яка каже денонсувати Харківський пакт, а яка каже, як унеможливити реванш раз і як здобути перемогу, приміром, на позачергових парламентських виборах, і третє, як їх домогтися.
Вот давайте о досрочных парламентских выборах. Я буду надеяться, что вы будете искренни о переговорах внутри оппозиции, которые идут сейчас. Оставайтесь с нами. Мы продолжаем наш эфир. У нас в гостях лидер партии «За Украину» Вячеслав Кириленко. Вячеслав Анатольевич, вот в день, когда происходили эти события, под парламентом я случайно встретил Ющенко. Там был он, комментарий давал, с прессой общался. И вот когда на вопрос, какой у вас был разговор с Тимошенко, он сказал, я встретился с Юлией Владимировной и сказал: Юля, Выучи уроки, которые вот прошли. Что вот те 12 партий, которые стали на Майдане, они сейчас у тебя. Наша Украина большинство у тебя. Все у тебя. Надо что-то делать. Сейчас уже появилась новость, Ющенко пытается вернуть их назад. Вот вы, как человек, который долгое время считали вас про-ющенковским, да, в парламенте, вы можете сейчас сказать, вот где наша Украина, где оппозиция, где Ющенко, где в этой оппозиции Тимошенко, и как это вообще все взаимодействует?
Я думаю, що кожен намагається показати, що він начальник всього по старінки, забуваючи, що вже не 2005 рік. І що, на жаль, демократичні і патріотичні сили останню президентську кампанію програли. Порозуміння, яке може бути досягнуто між Тимошенко і Ющенком, це міф. Я думаю, що воно досягнуто не буде. А значить, буде продовжена боротьба, яка зараз є не те, що шкідливою, вона є непродуктивною з огляду на необхідність об'єднання зусиль. Тому рано чи пізно на цій боротьбі постануть нові або новіші, в тому числі патріотичні сили, які будуть демонструвати прагнення здобувати результат, а не лише говорити про те, хто винен. Тому що винні у невдачах за останні 5 років всі ті, хто причетний до влади за ці роки. Всі ті.
А вы с Ющенко разговаривали?
Ну, час від часу я з ним розмовляю, як і з усіма, до речі.
Ну вот последний раз, когда разговаривали, вот позавчера, по-моему, появилась новость о том, что Ющенко собирает у себя депутатов, ну, имеется в виду своих из нашей Украины, и ведет с ним беседы о том, чтобы все вернулись, так сказать, в лоно демократических сил или патриотических сил, которые он подразумевает.
Ну, я вже другий рік очолюю депутатську групу «За Україну», є головою одноіменної партії. Але коли виникає потреба, я спілкуюся з усіма, в тому числі і з Віктором Ющенком.
Как это происходило? Что говорил Ющенко? Какие у него сейчас настрои? Это человек, который воюет, или он вот ушел в отставку и говорит, ну, я хотел, чтобы было хорошо, сейчас плохо, давайте сделаем хорошо. Или он вот настроен воевать, там, чего-то добиваться?
Я думаю, що це краще Мустафа запитати у нього, щоб я не був поганим ретранслятором.
Ну, как ваше ощущение?
В мене взагалі немає ніякого відчуття по цій темі. Але в мене є чітке переконання, що повинна постати нова національна демократія. І цією новою національною демократією не може бути ні наша Україна, ні інші старі національно-демократичні сили. Ось це проблема, яку треба розв'язувати. Шукати спільну платформу для об'єднання і пропонувати новий свіжий погляд суспільству, особливо його патріотичній частині. А якщо з'ясовувати стосунки, продовжувати, хто припустився до того, що останні 5 років не призвели до наступних 5 років при владі, то це шлях в нікуди. І я бачу, що старі вожді цим зараз зайняті. Ну, тим гірше для них, але, на жаль, і для країни.
То есть я правильно понимаю, что вы не верите в то, что Ющенко или Тимошенко могут победить на новых парламентских выборах или как-то Отменить реванш партии регионов?
Я не бачу можливості, щоб вони об'єднали свої зусилля. Оце точно. А хто побідить і коли, ми з вами цього не знаємо. Тому що спочатку треба ще цей реванш зупинити і домогтися цих виборів позачергових парламентських. І взагалі домогтися хоча б справедливих чергових парламентських виборів. Тому що для мене тепер це питання абсолютно відкрите після цього чорного вівторка. Який закон буде прийнятий, яка буде виборча система і як унеможливити після цього фальсифікації на чергових парламентських виборах і на чергових місцевих виборах, які будуть раніше. Оце питання, на яке треба давати відповідь. А чубатися знов, значить, хтось правий чи не правий, ну це підходи, які демонструють просто ортодоксальність.
Хорошо, вот вы говорите, что нет планов в оппозиции. Есть цель – досрочные выборы. Это одна цель, общая, я правильно понимаю, что вот пока есть хотя бы очертания?
Я бачу необхідність позачергових